Воньон Зай все більше і більше набирає популярність, і ти точно бачив з нею рекламну кампанію в TikTok.
Innisfree Green Tea Go Plump Challenge. Plump, glowing, hydration, boost.
Ну хіба це не дівчина мрії? Вона відповідає усім стандартам корейської краси. Стандарти південнокорейської краси настільки заганяють айдолів в рамки, що вони буквально їдять по зернинці в день. Маєш нормальну вагу, тебе будуть булити, маєш низьку вагу, тебе будуть булити, маєш надлишкову вагу, можеш навіть не думати про те, щоб стати айдолом в Кореї. Сьогодні ми поговоримо про жахливі дієти і побачимо, як компанії катують айдолів заради того, щоб відповідати рамкам краси. Всім привіт, це Rinny, YouTube канал українською. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково висловіть свою думку в коментарях. Це відео вийшло за допомогою опитування в Телеграмі. Тому якщо хочете впливати на тему наступного відео, дізнаватися всякі цікавинки чи просто трохи стежити за мною, то підписуйтесь, посилання буде в описі. Можна сказати, що у кожній країні є свої стандарти краси. Як має виглядати хлопець, як має виглядати дівчина. Сьогодні ми будемо говорити саме про дівчат. В Кореї, Японії та Китаї ці стандарти особливо розвинені, тому що там розвинена індустрія айдолів. В Південній Кореї ці стандарти такі: наявність складки на повіці, тобто європейський тип очей, круглі очі, біла шкіра. Усе тому, що в Кореї, коли ти загорілий, вважається, що ти працював на полі, і ти тяжко працюєш, ти незаможний. Тому чим біліша шкіра у тебе, тим ти виглядаєш гарніше. І цікаво, що в нас в Україні це працює навпаки. Типу, якщо ти загорілий, то ти десь відпочив і ти заможний. Якось так. Своє підборіддя айдоли часто роблять ось так на фотках, підкреслюючи своє гостре підборіддя. Довге пряме волосся. Ми могли бачити в кліпі Twice What is Love, там була дівчина, яку зображали негарною за стандартами корейської краси. І в неї було якраз кучеряве волосся, пухкі, але не надто губи і худорлява фігура, про те, що ми сьогодні будемо говорити. Отож, худорлява фігура. Кей-поп-агентства в Кореї дуже суворі, і ти маєш приблизно 4-6 років тренуватися, підтримувати свою вагу в нормі. Тобто слідкувати за тим, щоб бути ідеальною. Середня нормальна, тобто допустима вага в кей-поп-агентствах – це 54 кілограми. І це справді дуже мало. Ця вага або є, або майже нездорова. Айдоли надто часто втрачають на сцені свідомість. Як перевірити, чи вага здорова? Я залишу в описі посилання на індекс маси тіла, там потрібно ввести свій ріст, вагу. Менше 18,5 – це нестача ваги, а більше 30 – це ожиріння.
І компанії ставлять дівчат перед вибором: або ти худнеш, або ти покидаєш компанію. Кожного місяця вони проводять такий собі екзамен, дивляться, чого дівчата навчились і чи потрібно далі вбахувати гроші в їх тренування. Тобто, або ти худнеш усіма можливими способами, компанії неважливо, як ти це зробиш, або ти йдеш з компанії і будеш винна дуже багато грошей, тому що компанія ж вложила у тебе гроші, ти жив, ти їв, ти тренувався. Зараз я розкажу вам про жахливі дієти і тримайте в голові те, що по 9-8 годин в день дівчата просто тренуються, тобто танцюють і займаються спортом. Це дуже велика нагрузка. Якщо ви хочете скинути вагу, то скидайте її безпечно, тільки тренуваннями, ну і здоровим харчуванням. Я залишу посилання в описі на Chloe Ting, це безкоштовні тренування для того, щоб скинути вагу або наростити якісь м'язи. І я також ними користуюсь, вони дуже класні. Також тримайте в голові, що за один тиждень можна скинути тільки 1 кілограм, якщо більше, то це може нашкодити вашому здоров'ю. Пам'ятайте, що ніякого легкого скидання ваги, оце типу таблетки якісь або якісь уколи, так само як і голодання, це не легкий успіх. Ви так само швидко наберете і ще більше наберете, як так само швидко і скинули. І при цьому ви ще можете здобути психічні хвороби, такі як анорексія, а це справді дуже серйозно і дуже важко лікується. Тому, будь ласка, любіть себе і скидуйте вагу правильно. Цікавий факт, в компаніях дуже часто жінкам-айдолам дають менше поїсти, чоловікам навпаки більше, і хлопці дуже часто беруть з собою якісь вкусняшки або те, що вони не доїли, і приносять дівчатам-айдолам, щоб ті не голодали. І, звичайно, це все потайки від менеджерів, тому що якщо вони це побачать. Дієта Момо з Twice. Перед дебютом компанія сказала скинути Момо 7 кг за тиждень. І увага, вона їла один кусочок льоду на день. Коли вона лягала спати, вона розказувала, що дуже боялась, що не проснеться на наступний день, і також боялась, що ось ця одна людинка прибавить їй кілограм. І це все при шалених нагрузках. Також я не буду сьогодні згадувати тему з тортами, якщо вам цікаво, ми говорили про це в айсберзі, дуже цікаве відео, обов'язково подивіться. IU. IU – це айдолка, з якою я почала свій шлях у кей-поп, і я планую зробити про неї відеобіографію, тому що в неї дуже трагічна історія. Мені здається, що вона ніби принцеса Кореї, її справді всі дуже люблять. Отже, вона почала виступати в 15 років, і вона була ось такою.
І як ви думаєте, корейці називали її товстою і свинею. Ось така це нація, який талант, якщо головне зовнішність. І після цього шквалу хейту IU сіла на дієту, вона їла яблуко на сніданок, дві солодкі картоплі на обід і протеїновий коктейль на вечерю. Завдяки цій дієті вона схуднула на 5 кг за 5 днів, але після того, як її стан різко погіршився, тобто почала паморочитись голова, вона вирішила покинути цю ідею. На ютубі можна побачити багато роликів від людей, які харчуються так само, як IU, але це справді дуже небезпечно, і дієтологи говорять, що після такої дієти люди дуже часто страждають на анорексію і харчові розлади. Soyu ex Sistar. Вона добре відома своїм гарним тілом, але це коштувало їй чимало, її здоров'я. Вона їла тільки один раз на день, і цей прийом їжі складався з білків 4 перепелиних яєць, салату без заправки і низькокалорійного молока. Таким чином вона скинула 8 кг за місяць, і дієтологи говорять, що вона дуже-дуже сильно не доїдала. Міна з Gugudan. Вона пила тільки 2 пляшки газованої води на день. І це все через те, що їй не подобалось своє тіло на Produce 101. До речі, про це шоу ми говорили в айсберзі. Так вона скинула 13 кг, період не вказаний, і важила 42 кг. Вона більше не вірить в екстремальні дієти і активно в V-Live говорить людям, щоб ті не сідали на дієти, оскільки це дуже небезпечно. Дасом, колишня учасниця Sistar. Дасом провела кілька дієт, одна з них це тільки огірки протягом 3 тижнів, це схоже на мене літом. Вона навіть морила себе голодом, але зараз не рекомендує такого робити, тому що відчула на собі побічні ефекти. Коли я сіла писати сценарій, в моїй голові відразу промайнуло пару картинок, які я зараз хочу вам показати. Це будуть картинки до і після схуднення. До речі, я помітила, що блекпінк якось помітно худішають перед їхнім соло. Перший раз я це побачила, коли Розе виступала своїм соло, і по ній було видно, що вона дуже сильно схудла. Я це згадала, коли дивилася соло Джису і побачила, що вона також скинула багато кілограм. Потім передивилась відео з Лісою, і в неї випирають ребра прямо в кліпі. Це, типу, рахується гарним. Соло Джені було ще в 2018-му, і, можливо, тоді ще так YG не переживали за фігуру дівчат перед соло, тому вона виглядає найздоровішою з усіх дівчат блекпінк соло.
Це все здається таким нереальним в світі, коли кожен піклується про своє фізичне і моральне здоров'я. Але кей-поп індустрія просто не терпить тих, хто не слідує її стандартам. То що це, неадекватність стандартів чи, можливо, плата за славу? Дякую, що подивились це відео. Не забудьте підписатись, перевірте, чи поставили вподобайку. Звичайно, напишіть свою думку в коментарях. Обов'язково задонатьте на ЗСУ, подякуйте за сьогоднішній день. Усі посилання в описі. Люблю вас. Пока!